Тема уроку: умови ґрунтоутворення, родючість ґрунту. Пригадайте, будь ласка, що називають ґрунтом, що означає родючість ґрунту, які типи ґрунтів поширені на землі, чому утворюються різні типи ґрунтів. Ґрунт – це особливе природне тіло, верхній пухкий родючий шар земної кори, сформований в результаті взаємодії природних компонентів. Ґрунт складається з кількох шарів або горизонтів. Сукупність усіх ґрунтових горизонтів становлять профіль ґрунту. Кожний шар ґрунту має свою будову, структуру, колір, потужність. К чинникам ґрунтоутворення належать тваринний і рослинний світ, клімат, води, рельєф, материнські породи, господарська діяльність людини. В Україні нараховують понад 38 типів ґрунтів. Вони відрізняються між собою структурою, мінеральним складом, вмістом гумусу та поживних елементів, фізичними і хімічними властивостями, родючістю, придатністю для сільськогосподарського використання. Факторами родючості ґрунту є достатня кількість води, поживних речовин, відповідні температурні умови, пухлість ґрунту, певна кількість повітря для дихання коріння рослин, окислення мінеральних сполук і життєдіяльність мікроорганізмів. В Україні сформувалися такі типи ґрунтів, як дерново-подзолисті, сірі лісні, каштанові, чорноземи. Зараз робота з картою атласу «Ґрунти України». В якому напрямку змінюються типи ґрунтів на території України? Які типи ґрунтів на рівнинній території України поширюються зонально? Який зональний тип ґрунтів на території України займає найбільші площі? Які зональні типи ґрунтів притаманні для нашої області? Історична довідка. Василь Васильович Докучаєв – видатний учений, природознавець, геолог, ґрунтознавець. За сприяння Докучаєва створено Полтавський природно-історичний музей.
Завдання «Перевір себе». Верхній пухкий і родючий шар землі. Які речовини входять до складу ґрунту? Пісок, вода, повітря, перегній. Головні ознаки ґрунту. Який самий родючий ґрунт? Щороку 5 грудня за підтримки Організації Об'єднаних Націй відзначають Міжнародний день ґрунтів. Сьогодні на уроці ви отримали знання про чинники ґрунтоутворення та основні типи ґрунтів України, про зв'язок між властивостями ґрунтів та господарською діяльністю людини, необхідність охорони та раціонального використання ґрунтів. Дякую за увагу!